Костянтин Матвієнко.
Перше, наша передача була присвячена підсумкам саміту, і тут прозвучало, що з 1 січня наступного року за 8 місяців можливий безвізовий режим. Відповідальність експерта змушує мене сказати, що швидше за все цього не відбудеться. Дуже мало ймовірно, що ми з 1 січня 2016 року будемо їздити в Європу без віз. Дай Бог, щоб на цей момент ми знали точний день, коли ми будемо їздити. Друге. Завдяки вам, шановний ведучий, я сьогодні зробив ще одне відкриття на цій передачі. Виявляється, найменша фракція в парламенті, фракція «Батьківщина», прагне розвалити коаліцію. Відверто кажучи, це для мене було справді великим здивуванням. В минулу п'ятницю на одному з телеканалів я подивився ефір Юлії Тимошенко, де вона, посилаючись на австрійські джерела, дослідження австрійської економічної інституції, отримала підстави сказати, що те, що робить уряд, це шок без терапії. Це не шокова терапія, як це було в Польщі, а це шок без терапії. І я просто взяв і перевірив. Тобто я сам перечитав ці джерела і змушений сказати ту обставину, що на сьогодні ми маємо все-таки повертатися до розвитку споживчого ринку в Україні. На жаль, уряд рухається в протилежному напрямку. Але це не означає, що коаліція розпадеться. Навпаки, ця коаліція теж, будучи піддана певній, а для коаліції можна і шокової терапії, і для уряду, вона все-таки має шанси вивести країну на нормальні рейки, які прописані в коаліційній угоді. І третє, це дуже важлива фінальна частина нашої передачі, де перше, я просто ж хочу на цьому наголосити, ми сказали про необхідність допомоги українським громадянам, які постраждали в Непалі. І друге, дуже важливо, що Україна, попри те, що на її території фашистська Росія веде війну, готова надати гуманітарну допомогу оцим от пересувним госпіталем для мешканців Непалу. Дякую.